Місто Ржищів. І зараз ми пройдемось, подивимось, як відбуваються святкування Дня Незалежності. Тут ось триває збір на авто для Збройних сил. Варять куліш, смажать млинці. Дуже смачні млинці. Я вже скуштував. Так, тут ще столик. Не дуже багато людей. Ну, тут базар. Такої трошки ржищівської атмосфери. Шкода, що так мало людей. Одинадцята година, базару вже майже немає. Тут що? Така невеличка прогулянка Ржищівським базаром.
Крупи, мед. Але вже людей зовсім-зовсім мало. Самі продавці залишились. Взагалі базар тут починається рано, закінчується також рано. Помідори сорок, мед триста. Все, що хочеш. Яка хоч городина. Ну, ось я майже весь базар і пройшов. Ну що, повернемося на ярмарок. Трішки так я пробігся базаром, показати Ржищівський базар. Сьогодні я е, просто прогулююсь, сиром не торгую. Перша неділя за останні, напевно, два з половиною місяці, коли я приїхав в Ржищів в неділю не торгувати, а скуповуватись. Ну, на цьому буду завершувати трошки ржищівської атмосфери недільної Дня Незалежності. Дякую всім, хто дивився цей стрім. І до зустрічі в наступних відео.